Уяви собі, ти відкриваєш сайт, наводиш курсор на заголовок, натискаєш і замість коду просто пишеш «зроби його жирним і червоним», без H T M L, без C S S, просто словами. Це не фантастика, це DeepSite V два плюс DeepSeek R один – інструмент, що змінює уявлення про редагування сайтів. Усе відбувається прямо у браузері, мовою, якою ти говориш щодня. Працює повністю безкоштовно і відкрито. Редагує текст, стилі, зображення та макети одним кліком. Достатньо вказати елемент і описати, що ти хочеш, як ніби говориш із дизайнером. Запускається як у хмарі, так і локально, через Hugging Face. Підходить не тільки розробникам, а й стартаперам, маркетологам і навіть початківцям без технічної бази. Це не просто ще один A I-інструмент, це нова парадигма взаємодії з вебом. Раніше для змін потрібен був код, тепер лише ідея і кілька слів. Як ти думаєш, чи настане момент, коли більшість сайтів створюватимуть без жодного рядка коду? І чи готовий ти працювати з A I як із новим колегою-дизайнером? Напиши свою думку в коментарях і обов'язково підпишись. Попереду ще більше інструментів, які змінюють правила гри.